Друзі, вітаю! Друзі, одне із найчастіших запитань, що ви віддаєте вашим клієнтам, як це відбувається і що саме потрібно клієнту розуміти, коли співпрацює з нами. І, звісно, що коли послуга під ключ, коли обираємо автомобіль, коли провіряємо, коли рекомендуємо, або ж, друзі, не рекомендуємо. Сьогодні ми проговоримо про Kia Sedona 15-го року по факту, ну, продавали, звісно, що як 16-й, який обрали автомобіль, так, чому ми його обрали, а хто такі клієнти, звідки вони, ви побачите, звісно, що в цьому випуску відгук клієнтів, адже ми відгук записали, але оскільки в нас така погода, то ми записуємо початок саме зараз, боялися, що погоди більше не буде, буде падати тільки дощ. Друзі, Kia Sedona, ще раз повторюсь, 15-го року викупили на аукціоні за 4600 доларів. І як тільки ви побачите на даний автомобіль прорахунок, який буде трохи згодом, спочатку ми дивимось автомобіль, оглядаємо його, бачимо прорахунок, відгук клієнтів і, в принципі, завершуємо. Так, друзі, давайте дивитися, що за автомобіль ми доставили для наших клієнтів. Ну що, переглянули ми автомобіль і, звісно, що ви бажаєте подивитися, що він собою представляв, коли він тільки приїхав до нашого міста, коли його тільки доставили. Звісно, що ми це все зможемо вам показати в боковому відео, яке буде саме, в принципі, зараз, да, в якому він стані був. Але, швидше всього, що ви також бажаєте подивитися на прорахунок даного автомобіля. І що ми зараз робимо, друзі? Ми зараз зупинимо на 5 секунд час, і ви, звісно, що зможете побачити прорахунок автомобіля, який викуплено на аукціоні Copart за 4600 доларів. Отож, ви побачили прорахунок, а тепер ми швиденько-швиденько пройдемося по автомобілю. І так, зовнішній вигляд автомобіля дуже-дуже коректний. Чому? Дивіться, автомобіль дійсно відполірований, зроблений, пофарбований. А дверки так. Звісно, що ви скажете, о, ти говориш тут полірований і так далі. В нас замінені два оригінальні елементи, на які ми очікували півтори місяці. А саме з заводу. Ви представляєте, ми замовили на даний автомобіль дверки з заводу, оригінальні з цими, як вони називаються, штрих-кодами, да, коротше, ну, там з лейбом, ну, коротше, як воно називається. По лівій частині автомобіля в нас взагалі немає жодних, жодних пошкоджень. Автомобіль виглядає дуже гарно, тим більше в чорному кольорі, він такий, мені здається, брутальний, преміальний, тощо, так?
Дуже гарний. А резина в нас в дуже доброму стані, що передня, що задня повністю диски, взагалі без бордюрки, оскільки я так розумію, що оскільки резина дуже висока, вона м'яка і швидше всього, навіть якщо паркувалися близько до бордюра, ніяких проблем з цим не було. Автомобіля 7 місць, і ми зараз до нього повернемось далі, тобто до салону. Тут ми бачимо наші номерки, бачимо нашу емблемку по правій стороні. Отож, витратили ми на даний ремонт, на даний автомобіль 3,5 тисячі доларів. Якщо вам цікаво, поставте плюси в коментарях, ми вам дамо повністю весь список. Закладали на даний бюджет на автомобіль 2200 доларів. Але, знову ж таки, друзі, але ми перевищили наш бюджет на ремонт тільки через те, що трошки ми не зрозумілися і не замовили дверки одразу по правій стороні, передню та задню. А як тільки ми знайшли дверки за 350-650 доларів за штуку, це 1300 доларів, повністю дверки в зборі, тільки перефарбувати. В нас же ж повністю нові дверки по 1000 доларів, ну, 1000 доларів якби комплект, так? І все, що ми змогли, те ми зробили. Ну, чомусь ми не замовили, клієнт не забажав, ну, є ж те, що є. Зазорчики всі ідеальні, звісно, ти це все покажи, тому що це треба показувати. А всі механізми працюють, електричні дверки працюють, пофарбовано, відполіровано. Отож, пофарбовані у нас дві пари дверей, пофарбоване локально заднє крило, тому що тут була в нас рихтовка, і локально переднє крило, тому що тут була зовсім-зовсім невелика царапина. Ось, друзі, все. У нас відключені електричні двері, ми зараз будемо мати змогу їх включити і все. У нас семимісний салон, да, бежевий. В клієнта 4 дитини, це дуже класно, нехай будуть здорові, а в Сергія так, і тому замовляли мінівен, а не джип. Бус є в клієнта, так, і він не дуже актуальний, але сказав, що Kia Sedona – це саме той варіант, який подобається. Ось і все. Дуже класно зробили, до речі, прохід на самий задній ряд. Ось, друзі, все. Зараз я вам включу, щоб ви побачили, що дійсно все працює. Кнопочка є ось тут. Ми тягнемо просто за ручечку і все повністю саме зачиняється, і проблем зовсім-зовсім ніяких. Хоча всі механізми, направляючі, всі елементи, які були не пластмасові, всі повністю рихтували. І це займало дуже-дуже багато кропотливої роботи, дуже багато часу і це коштувало трохи грошей, тому ми трохи вийшли із бюджету. Пробіг даного автомобіля, так? Пробіг всього 61 чи 64 тисячі миль. Підставиш тут, щоб ми були коректніші. Ось і все. Повторителі поворотів, комплектація LX – це середня комплектація в даних автомобілях.
І що тут можна бажати, в принципі, все є. Круїз-контроль, автоматичне світло, електричні вікна, електричні дверцята, двохзонний кондиціонер. Ось, в принципі, і все. Ну, автомат, підігрів, це, звісно, що само собою. А салон зберігся на 3 з плюсом. Я так розумію, що це був технічний автомобіль, якась технічка робочих, тому що, ну, за салоном взагалі не слідкували, приїхав він трошки грязненький, тому ми і за хімчистку заплатили трохи грошей. Ну, нічого страшного, зробили все максимально в наших силах. На жаль, клієнт нас попросив. Ти що прийшов?
Приміряю.
А, я поняв, молодець. Але то ззаді, напевно, потрібно.
Я не знаю, це, мабуть, саме лучше на вікно буде.
Ні, на вікно не можна. Ти це зняв? Прийшов нам все збив. Ну, це і Валерка. Ось і все, друзі. Тому маємо, в принципі, все, що маємо. Чесно, проїхав я буквально тут кілометрів 5 на ньому, їде дуже шикарно. М'який, такий валкий, комфортний, велике сидіння диванні, двигун 3.3 просто навалює, ну як навалює, ми ж не пробували, знову ж таки, газувати, то значить знову будуть казати, що ми там тестуємо клієнтські автомобілі. Ні, просто дуже адекватно їздить і його дійсно стає. А як тільки заводиш двигун, ти зразу розумієш, що тут під капотом там не 120 кінських сил, а майже 300, да? Це дуже класно. Ось і все. А по автомобілю я впевнений, що клієнт буде задоволений, я впевнений, що автомобіль буде приносити тільки користь, втіху, радість і всім будуть задоволені, оскільки стан автомобіля дійсно, якщо порівняти те, що ти купуєш тут, і даний автомобіль, який став клієнту в 16,5 тисяч, но мав стати на там, майже на 1,5 тисячі доларів дешевше, це в 15, це дуже бомбезний автомобіль. Пробіг, комплектації, рік, пошкодження, і подивіться, ну, як на мене, дуже круто виглядає. Ну, давайте говорити чесно. Ось, друзі, і все. Давайте переглянемо ми відгук клієнта, який ми записали трохи, трохи раніше, да? І будемо з вами прощатися.
Не що скажу, що спілкуєшся, наприклад, з тим диспетчером чи з кимось, вам пояснили, от що я з Іванкою почав. Просто саме приятніше почала говорити, саме приятніше почала, об'яснила, прорахунок зробила. Все, почали співпрацювати.
А якби це був би менеджер, то...
А там позвонив на другу, ні, то я до багатьох фірмів дзвонив. Алло, о, що хочеш, таке, то. Вже це немає, спілкування з людиною зразу багато чого.
Так починається спілкування з чого? З того, що ви не розумієте, для того, щоб ви зрозуміли. І менеджер це повинен вияснити, обговорити там в будь-якому із випадків. Тобто, якщо ви не розумієте, як це відбувається, за що ви платите, на якому етапі, за що відповідаємо, за що не відповідаємо, да, тоді вам набагато легше прийняти. А ну, Скажу чесно, ми також інколи менеджера заставляємо: подзвони, як спілкується, порівняй, що тобі більше подобається.
Ну, да.
Робити якісь роботу над помилками. Да? Тому у нас менеджер спілкується, ну, кардинально інакше. Кардинально інакше. І це ну, на порядок краще, по статистиці це краще виходить. Є людський фактор, якщо ти розумієш, що кожна людина повинна бути задоволена, якщо ти розумієш, що кожен клієнт, який отримав ключі від свого автомобіля, тебе порекомендує, бо тобі все сподобалось, да? <laughs> Ось і все. І тут ми задоволені всі. Ви автомобілем, ми співпрацею, ви отримали те, що бажали, ми там щось заробили, ми отримали відгук, є відео на каналі, нас більше подивилися, ви нас порекомендували і ми поїхали далі. Ось і все.
Ну що, дякую вам за співпрацю. Вам побільше гарних клієнтів, побільше хороших машин, побільше хороших друзів, відгуків, всього найкраще.
<laughs> Дякую. Да, ми стараємося, щоб всі були. Ми стараємося, щоб всі були задоволені, дійсно.
Да.
І в будь-якому випадку він дуже адекватний, нічого ніде не покоцано, там диски, резина взагалі нова попалася, розумієте? Тому коли це відбувається так, коли немає ніяких... Ну, у нас з вами були запитання, розкажемо, да? Які були запитання? Скажу чесно, ну, я завжди чесно до всього ставлюсь.
Які були запитання? Перше була по погрузці дуже велика. Великий автомобіль не було, в контейнер не влазили.
О, бачите, ви це розумієте.
Саме перше, що було, саме більша проблема.
Ми завантажили автомобіль, мені здається, 2,5 місяці. Тільки не доставляли, а тільки завантажили через те, що ми бажали зекономити фрахт. Ми відправляли автомобіль, мені здається, з Каліфорнії, а там доставка $950. І да, ми витратили час, але ми зекономили на коштах. Тому що автомобіль великий, і щоб завантажити цей автомобіль, потрібно ще щонайменше там 3, напевно, якісь міні-купера, напевно, чи <laughs> смарта, да, щоб всі помістились.
То щось таке.
Тому ми очікували. Але, знову ж таки, бачите, живий відгук клієнта, що віддали кошти і спокійно, да? Чомусь ось так склалося. Ви самі сказали, що ви поспілкувалися з менеджером і чомусь ось так довірились, да?
Ну да.
Ви, напевно, щось розчаровані трохи.
А що, ні, нічого не розчарований, все нормально. Трошки довго чекали, але це вже таке, це вже всі технічні <laughs> моменти.
Да. Вам подобається?
Подобається дуже. Дякую вам за гарний автомобіль. Думаю, що ми в ньому будемо проводити хороший час, подорожі і все. У нас сім'я, в мене сім'я, наприклад, велика, четверо дітей, дружина, тьоща в придачу. <laughs> Ну це таке, куди без них. А вам побажаю гарних клієнтів, побільше гарного настрою, здоров'я і удачі вам.
Дякую. Дуже приємно, чесне слово, дуже приємно.
Всього найкраще.
Дійсно бомбезне. Я бачу, що навіть світло автоматичне, воно, в принципі, має включати і на дальнє теж автоматично.
Ну, проїхалися ми по місту, файне місто, <laughs> машина м'яко йде,
Да, місто файне, допоки дощ не впаде, да?
<laughs> поки дощ не впаде, да. Можливо, і так, ми не знаємо, як воно. Веде себе, наче нормально автомобіль на дорозі, тримається, м'яко йде.
Ага. Мало кнопочок, не буде що дітям покати.
На буду.
А ця панель мені дуже подобається, до прикладу.
Мене є.
М'яко їде. А, підігрів є. Вам не холодно?
Ні, не <laughs>
Вам... Працює? А відкрийте його.
А він просто тягнеться донизу?
Ось є.
А я не знаю.
А я теж не знаю.
Спробуйте, краще ви відкривайте, ви хоча б друг. А як ми зламаємо, скажемо, що ми винуваті.
Ну, вручну розберемося.
Коротше, не будемо його ламати.
Ломати на.
Зайти в інтернет і подивитися, як відкривається тут телевізор.
Це, ось регулювання, тут пауза. Ну, ось пауза, плей, пауза.
А, це щоб діти не це, я поняв.
Ну да.
Нічого собі. А світло ззаді вмикається?
Да, світло, будь ласка, де воно?
Ні, тут воно на цьому.
Ні, це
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 кондиціонер.
кондиціонер, да?
кондиціонер.
То розберемося.
Тобі там зручно?
В подальшому.
Хочеш такий? Тазик?
Конечно.
Клас.
Так будемо всі їх.
<laughs>
Ви побачили відгук, ви побачили, як ми спілкувалися, про що ми спілкувалися. І мені дуже приємно, тому що, звісно, що в нас були якісь затримки. Ми це постаралися компенсувати для того, щоб клієнт був там не сильно на нас обурений. Так? Ви отримали відгук. Скажіть, будь ласка, якщо ти з людської точки зору ставишся до клієнта, до вас, так як потрібно, хіба ви будете незадоволені? Ні, звісно, що кожен нюанс, кожен момент можна обговорювати, робити якісь роботи над помилками, виконувати те чи інше для того, щоб саме ви були задоволені. І рекламні слогани, де вам обіцяють нереальне, звісно, що вони зовсім-зовсім неправдиві. І не може бути того, що по факту значно-значно дорожче і по факту за те, що зовсім не відповідає. Друзі, спасибі дуже велике Сергію. Давайте поставимо лайк, прокоментуємо, сподобалось вам відео чи не сподобалося, чи це для нас дуже-дуже важливо. Ось і все. Олександре, компанія A_Dream, будь впевнений в виборі, будь впевнений в собі. І, друзі, запам'ятайте, бережіть себе, до нових зустрічей. Відео буде все більше і більше. Всього хорошого. <laughs> Ви з людської точки просто поставилися до ситуації.
Дякую.
Чесне слово, дуже дякую. Тому що розуміючих людей набагато менше, ніж ми собі думаємо. Чесне слово. Ось, ну, я вам просто кажу, як є.